Слава Ісусу Христу! Апостол Павло до свого учня Тимофія написав одну фразу: «Пам'ятай про Ісуса Христа». Тимофій в той час був пастором, на сьогодні ми би сказали, мегацеркви. В Ефесі була одна з, або найбільша церква з усіх, які коли-небудь заснував апостол Павло. Кажуть, що там було біля 10 тисяч віруючих. І пастором цієї церкви був Тимофій. Напевно, що він був на високому духовному рівні, напевно, він вирішував різні церковні справи, напевно, що мав певний авторитет між людьми. Але до нього апостол Павло пише таку просту фразу: «Пам'ятай про Ісуса Христа». І Тимофій не образився. Він міг би сказати: як, що ти мені такі прості речі говориш? Я ж пастор. Може, про щось важливіше треба сказати? Але пам'ятати про Ісуса Христа, Євангеліє про Ісуса – це початок нашого життя духовного, це продовження середина нашого духовного життя, і це досконалість або завершення нашого духовного життя. Пам'ятай про Ісуса Христа. Такі прості речі звучать і сьогодні до нас із вами. Це нагадує мені про одну історію. Якась організація набирала працівників, чи то в поліцію, чи щось інше це було. І приходять кандидати, і їм на співбесіді ставлять таке питання: скажи, скільки буде 2 плюс 2? І багато хто обурювалися. Якщо ви мені такі питання ставите, хто я такий, за ким ви мене вважаєте? І їх виганяли назад, ви нам не потрібні, якщо ви не знаєте 2 плюс 2. Ну і один такий знайшовся, який смиренно відповів: 4. Добре, ви нам підходите.
Прості речі, про які ми думаємо, що ми вже знаємо, але часом забуваємо. Часом, коли ми грішимо, просто тому, що забуваємо про нього. Послання до євреїв, 12 розділ з 1 до 3 вірша. І особливо звернемо увагу на третій вірш. Євреїв 12:1. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків. Мова йде про різних багатьох позитивних героїв віри із Старого Завіту. Скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, це ціль бігунів, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Бігти і дивитись. Але що це означає для нас практично зараз? Зараз, коли ми не можемо бачити Ісуса своїми очима, Його немає на цій землі фізично. Що це означає для нас на практиці? І ось третій вірш пояснює, що означає бігти життям віри і дивитись. Що це означає? Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Бігти християнським нашим життям, наше життя порівнюється із бігом, і щоб пройти цю дистанцію, нам потрібно дивитись на ціль, і це означає думати про того, хто постраждав. Якщо ми не будемо думати, каже нам цей текст, то ми можемо знемогтися і впасти на душах своїх. Один переклад каже, щоб ви не впали в депресію. Чому часом люди падають в депресію, падають в гріх? Є багато різних причин, але найголовніша, основна причина – розум не був заповнений Божим Словом. Там могло бути багато різного, всякого, різної інформації з інтернету, з Ютубу, з різних соціальних мереж, уривки всякого.
І вони формують підсвідомо. Ми сприймаємо різні моделі поведінки, вони там осідають і можуть в певний момент проявитися на ділі. Автор псалма каже, я в серці своїм заховав твоє слово. Для чого? З якою метою? Щоб мені не грішити проти тебе. Коли людина заповнює своє серце Божим Словом, що буде наслідком? Вона не буде грішити. Вона не буде падати. Що таке серце в біблійній мові? Це в нашому сучасному світі є таке уявлення, що є розум, який протиставляється серцю, мовляв, є розум такий холодний, раціональний, а є серце, де є таке чутливе почуття, центр почуттів. Але в Біблії якраз серце є центром розумової діяльності. Якраз серце – це те, чим люди думають. І заховати Боже Слово в серці – це означає запам'ятати його. Це означає роздумувати над ним, медитувати. Над усе, що лише стережеться, каже нам Писання, серце своє стережи. Якраз пильнуй, про що ти думаєш. Цей процес можна контролювати, свої думки можна контролювати, каже нам Біблія. Ісус каже, пощо ці думки до сердець ваших входять? У нас має бути в дверях нашого серця має бути таке очко. Стукає думка. А ти подивився в очко? А що вона несе з собою? Негатив, щось недобре, пожадливість, страх, руйнування. Я не буду двері відкривати для цієї думки. Я не буду. Людина має владу контролювати те, що вона думає. Бог звертає увагу на наші думки і говорить, про що нам треба думати. Взагалі, мозок – це найменш досліджений орган у людини. Кожної хвилини, кажуть дослідники, в нашому розумі з'являється 49 в середньому думок.
Це 70 тисяч за день. І якраз духовна дисципліна полягає в тому, щоб сфокусуватися на одній думці. Не просто одна, друга, третя пролітає, а от зафіксувати одну думку і якнайдовше думати над нею. Над Божим Словом, над Ісусом розп'ятим. Це хороша дисципліна для віруючих людей. В нашому мозку ми можемо наскладати величезну кількість інформації. Підраховано, що можна записати в наш розум або в наше серце по-біблійному 2,5 мільйони гігабайт інформації. Порівняти, якщо в середньому телефон такий, середній зараз, має 500 гігабайт. Людський розум 2,5 мільйони. І його можна заповнити різним сміттям, різним непотрібом. А можна заповнити чимось добрим. І чим пропонує нам заповнювати наш розум, наше серце Боже Слово? Пам'ятай про Ісуса. Думай про Його страждання. Думай про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних. І тоді в наше серце, в наше життя приходить радість, приходить впевненість, приходить сила і перемога. Тому що із серця виходить життя. Давайте практично подумаємо, так як тут написано, подумайте про того, хто постраждав. Як це виглядає на практиці? Подумаємо про його страждання прямо зараз. Коли Ісуса схопили серед ночі, його привели до первосвящеників Анни і Каяфи на допит. І там перший раз воїн охорони храму вдарив його по лиці. Коли на питання Каяфи він мовчав. Це був початок його фізичних страждань.
Йому зав'язували очі, його били киями. Це потім будуть бичі. А ці воїни єврейські били киями, такими дерев'яними, великими палицями. Потім його били римляни, бичували його. І вони били нещадно і не 40 ударів. Тому що Пилат спочатку засудив Ісуса до бичування, надіючись, що ці страждання якось розчулять людей, вони зжаляться і відпустять його. Тобто це покарання бичами було замість смертної кари, так думав Пилат. Його били майже до смерті. Жертву били воїни, може було 100 ударів, може 200 ударів, поки жертва не падала, не втрачала свідомість, поки не вмирала. Але тут не дозволили Ісусові померти. Апостол Петро каже, що ранами Ісуса нас уздоровлено. І якщо ми подивимося в оригіналі, там написано не в множині ранами, там написано раною. Тобто його так збичували, що його тіло було як одна суцільна рана. Там не можна було порахувати, скільки ран. Це було кроваве місиво. Було видно кості, м'ясо, кров. Одна суцільна рана. Але цього всього кровожерному народові було замало. Пилат вивів Ісуса до них, надіючись, що вони скажуть досить. Але вони сказали: розіпни. На нього накинули одяг, багряницю. І коли ця багряниця вже присохла, її здерли з нього. І це було так, ніби знімають шкіру. Це також було страждання. Ніби живцем знімали шкіру із нього. На нього поклали терновий вінок і били, і колючки застромлювалися глибоко в голову. На нього поклали хреста, знесиленого, побитого, і він поніс його.
Він ніс і падав, тому що він був настільки знесилений. І там, коли його прибили на той хрест, уявіть собі, яке було його тіло вже побите, і оцей необструганий хрест з колючками, щоби вдихнути один раз, треба було опертися на цвях в ногах, підтягнути догори, підштовхнутися догори, вдихнути один ковток повітря і знову спиною по цьому хресту із скалками. Люди вмирали на хресті від задушення, від того, що не могли піднятися, щоб вдихнути. Але Ісус, скоріше за все, помер від розриву серця. Не тільки фізичні страждання були в Ісуса, але були і душевні, емоційні. І вони почалися ще в Гефсиманії, коли Він настільки переживав, молився до Отця, що піт виступив як кров. Точніше, кров просочувалася, його капіляри тріскалися. Це було жахливе переживання. І ми знаємо, що він був готовий, ми знаємо, що він прийшов для того, щоб померти. Але як людина йому було тяжко. Як людина. Мартін Лютер сказав, ніхто ніколи так не боявся смерті, як Ісус. Подумайте над цим. Ми знаємо, що Він готовий був, ми знаємо, що Він прийшов, ми знаємо, що це Його місія. Але як людина, настільки було страшно, тяжко прийняти цю смерть, навіть стояти перед нею. Він сказав учням: обгорнена смутком смертельним душа моя, печаль аж до смерті. Коли жертовну овечку різали, ніхто з неї не насміхався. Але над Ісусом мало з того, що били, ще й насміхалися. І це були емоційні страждання, душевні страждання. З нього насміхалися, як із царя. Коли поклали на голову корону із тернини, коли дали йому одяг царський, коли кланялися, падали перед ним навколішки і казали: ти наш цар. Це були насмішки з нього, як з царя.
З нього насміхалися як з пророка, коли били його, зав'язавши очі, і казали: «Пророкуй, ти ж пророк, хто тебе вдарив?» З нього насміхалися з його статусу як Сина Божого, коли казали: якщо ти Син Божий, то зійди з хреста, і ми повіримо. Це була сильна диявольська атака. Так само, як тоді ще в пустелі, коли диявол говорив: якщо ти Син Божий. І тепер знову він підходить із тими самими словами. Це була насмішка над його вірою. Він надіявся на Господа, а вони казали: дивися, як він, якщо ти надієшся на Господа, нехай Бог його спасе. Якщо ти такий віруючий, то чому Бог тебе не спасає? І це все Ісус переживав в своїй душі. Але крім фізичних і крім емоційних, душевних, психологічних страждань, в нього були ще й духовні страждання. А духовні страждання, він ненавидів гріх. Духовні страждання полягали в тому, що він ненавидів гріх всією своєю істотою. Гріх був неприємний і бридкий для нього, досконало святого. Але разом з тим тепер він не просто торкається гріха. Він занурюється з головою у цю багнюку, у це бридке болото. І 69-й псалом дуже гарно описує стан Ісуса на хресті. 69-й псалом, 3-й вірш. «Я загруз у глибокім багні, і нема на чим стати. Війшов я до водних глибин, і мене залила течія. Я змучився в крику своїм, висохло горло моє, очі мої затуманились від виглядання надії від Бога мого. Тих, хто мене без причини ненавидить, стало більш, як волосся на моїй голові. Набралися сили мої вороги, що безвинно мене переслідують, чого не грабував, те вертаю.
Визволь з болота мене, щоб я не втопився. Ось яка молитва Ісуса на хресті. Щоб я урятований був від своїх ненависників та від глибокості вод. Хай мене не заллє водяна течія, і хай глибінь мене не проковтне, і нехай своїх уст не замкне надо мною безодня. Ти знаєш наругу мою і мій сором та ганьбу мою перед тобою всі мої вороги. Звідки ми знаємо, що це псалом про Ісуса і про Його переживання на хресті? А ось із цього вірша, 22-го, в цьому самому псалмі. «І жовчі поклали у мій хліб потішення, а в спразі моїй оцтом мене напували». Це те, що Ісус переживав на хресті, духовні страждання. Він відчув розрив із Богом, прокляття гріха, і навіть дехто каже, що там Ісус пережив духовну смерть як людина. Чому вони так кажуть? Тому що духовна смерть – це розрив стосунків із Богом. А Ісус якраз саме це пережив на хресті, коли Він сказав: «Боже мій, нащо мене ти покинув?» І це, мабуть, найжахливіше від всього, що тільки Ісус міг пережити. Коли Отець, з яким Він ходив, з яким мав спільність, і раптом Ісус його не відчуває, тому що на ньому гріх всіх людей всього світу. Ось про що ми маємо думати, що нам пропонує апостол Павло і каже нам і нагадує нам знову і знову: думайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися, щоб ви не впали. І як наслідок, коли ми думаємо про Євангеліє, коли ми занурюємо свій розум у Євангеліє, Євангеліє – це добра новина про смерть і воскресіння Ісуса, про Його викупну роботу. Коли ми думаємо, приходять наслідки. Ми стаємо блаженними людьми. Перший псалом каже: блаженний муж, який вдень і вночі роздумує, насолоджується Божим законом. І в теперішньому Новому Завіті ми можемо перефразувати ці слова і сказати: блаженний муж, який роздумує над Євангелією.
Над викупною роботою Ісуса Христа. І ця людина є блаженною. Ми будемо переживати мир в серці. Ісая 26 розділ каже, думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої. Думка, яка опирається на Бога, на Його Слово, а Його Слово – це Слово про Ісуса Христа. Все Слово Боже – це Слово про Ісуса Христа. І коли ми опираємо свою думку на Божому Слові, Бог береже нас у мирі. Ми переживаємо надприродній, не такий мир, який дає цей світ, а той мир, який дає нам сам Ісус. Коли ми роздумуємо про Ісуса розп'ятого, воскреслого, Дух Святий наповнює нас, тому що Дух Святий реагує на благодать, там, де людина приймає благодать. І приходить Дух благодаті, Дух Святий. Обітниці, які записані в Божому Слові, виконуються на нас, коли ми роздумуємо про того, хто постраждав за нас. Давайте ми подякуємо нашому Ісусові за Його жертву і будемо пам'ятати і згадувати не тільки на служіннях, не тільки в час спомину, а просто лягаємо спати і думаємо про Нього. Прокидаємося, думаємо про Нього. Нехай Слово Боже, Слово про Ісуса, Євангеліє наповнює наше життя, наповнює наше серце. Амінь. Дякуємо Тобі, Господь.